Ну а далі ми продовжуємо вам говорити про те, що відбувається на міжнародній арені, включно про те, що дописують у Reuters. Вони пишуть, що Путін, ймовірно, відкине пропозицію Сполучених Штатів Америки про 30-денне припинення вогню в Україні. Reuters, посилаючись на джерела у Кремлі, повідомляють дану інформацію. Вони додали, що будь-яка угода повинна враховувати успіхи Росії на полі бою та інтереси Москви. Три російських джерела озвучили такі позиції. Без гарантій і припинення вогню позиція Росії може швидко ослабнути, і тоді Захід може звинуватити Москву в тому, що вона не змогла закінчити війну. І з точки зору Москви, пропозиція про припинення вогню виглядає як пастка, оскільки Путіну буде важко зупинити війну без конкретних гарантій або зобов'язань. Загальна картина полягає у тому, що США погодилися відновити військову допомогу та обмін розвідданими і прикрасити цей крок пропозицію про припинення вогню. І он вже вчора з'явилася початково думка від Соловйова, потім Захарова, Скабєєва, Лавров, сьогодні Пєсков. І от Пєсков сказав, що РФ не хоче поспішати із питаннями запропонованого перемир'я. Спочатку необхідно отримати, ну, мабуть, я розумію, що він хотів сказати особисто інформацію від Сполучених Штатів Америки. Ну і Захарова казала, до речі, що, скоріш за все, комунікація буде відбуватися у Москві. Тобто будуть приїжджати і вони це все питання обговорювати. Що ще сказав речник Кремля? Далі слухаємо.
Внимательно изучаем те заявления, которые сделаны по итогам, знакомим с текстом совместного заявления, которое было принято в Джидде. Мы исходим из того, что, как и было сказано вчера в Джидде, госсекретарь Рубио и помощник по национальной безопасности Уолтс по различным каналам в эти дни проинформируют нас о деталях состоявшихся переговоров и достигнутых пониманиях. Мы также не исключаем, что может возникнуть и тема телефонного разговора на высшем уровне, но если такая потребность возникнет, то он будет очень быстро организован. Имеющиеся каналы.
Ну і в Росії дійсно продовжують реагувати на пропозицію щодо 30-денного припинення вогню. І головні новини будуть із Москви, так зазначає Захарова. В Росії відреагували на переговори України та Сполучених Штатів Саудівській Аравії. МЗС країни неоднозначно відповіли на пропозиції, які лунали в Джидді. Про це повідомляють і наші колеги з 24 каналу з посиланням на заяву речниці Міністерства закордонних справ Росії Марії Захарової. Марія Захарова після переговорів Сполучених Штатів та України в Саудівській Аравії заявила, що Росія буде думати про подальші кроки та її позиція формується не за кордоном. Речниця російської МЗС наголосила, що потрібно слідкувати за новинами саме з Москви, адже головні заяви будуть лунати саме там. Формування позиції Росії відбувається не за кордоном внаслідок якихось домовленостей або зусиль якихось сторін. Формування позиції Росії відбувається всередині Росії, зазначила Захарова. Ну і нагадаємо, що від Кремля все ж таки очікується рішення про можливість Денного припинення вогню. Україна вже дала свою згоду на призупинення бойових дій, яке запропонували Сполучені Штати Америки. Але коли почнеться цей відлік і чи взагалі він буде, залежить все ж таки від рішення російської сторони. Наразі у Сполучених Штатах готуються до перемовин з Москвою. Державний секретар Марко Рубіо сказав, що Росії передадуть пропозицію про перемир'я в Україні, і Сполучені Штати сподіваються на згоду керівництва країни. Припинення вогню триватиме лише 30 днів, адже це не заморожування конфлікту, а перший крок для справедливого завершення війни. Ну і також Трамп очікує на згоду Путіна щодо припинення вогню. Поки що з Росією буде легше, ніж з Україною було, перепрошую, так само зазначав Трамп, адже пам'ятаємо знову ж таки його тези про те, що нібито він бачить, що Росія готова до миру, а Україна ні. Так от, Україна під час переговорів в Саудівській Аравії погодилась на пропозицію Сполучених Штатів припинити вогонь, і тепер Дональд Трамп очікує відповідного кроку від Росії. За його словами, до цього моменту з Росією було легше, ніж з Україною. Таке дописує одне із видань. Трамп 11 березня взяв участь також у круглому столі в Вашингтоні, і там представники американського бізнесу привітали його з успіхом на переговорах з Україною щодо припинення вогню. Далі буду цитувати, що ж сказали президенту Сполучених Штатів. Насамперед вітаю з припиненням вогню між Україною та Росією сьогодні. На це він відповів, що тепер потрібно також домогтися згоди на припинення вогню від Росії. Причому Трамп заявив, що з Москвою досі легше було досягати домовленостей. Далі буду цитувати, що ж сказав Дональд Трамп. Ми сподіваємося отримати згоду і Росії. Я казав, що з Росією досі було легше мати справу, аніж з Україною. Хоча так не має бути, але так воно і є. І ми сподіваємося досягти згоди Росії. Але ми вже маємо згоду на повноцінне припинення вогню з боку України. Це добре, сказав Трамп. Ну і до слова, він також анонсував, що Сполучені Штати та Росія зустрінуться сьогодні або ж завтра, щоб обговорити власне припинення вогню в Україні. Ну а тим часом також наші військові та політичні експерти розглядають ті питання, які були під час перемовин Саудівської Аравії, зокрема щодо припинення вогню, і взагалі, чи диктатор Путін погодиться на це. І про це розмірковував і Олександр Мусієнко в себе в YouTube-каналі. Обов'язково підписуйтеся, адже також у нього виходить аналітика кожного дня. Він аналізує те, що відбувається як в Україні, так і в міжнародній арені. А далі можемо почути його суб'єктивні думки стосовно того, що ж буде далі, якщо Путін не погодиться на припинення вогню.
Ну а що ж далі? Що якщо Путін не піде на припинення вогню? Відповідь дав Дональд Трамп. Ми будемо постачати Україні зброю і надалі, щоб вона могла воювати і далі. Скільки при цьому воювати ще доведеться, скільки, які пакети допомоги поставить Україні Дональд Трамп, невідомо, не конкретизовано. Також не конкретизовано, чи будуть означати ці пакети допомоги ще й запровадження більш масштабних санкцій проти Путіна і проти Росії, як Трамп обіцяв минулого тижня і про що говорив сенатор Ліндсі Грем, який, до речі, і підтвердив, що проти Росії треба буде запровадити більше санкцій в разі, якщо вони не підуть на перемир'я. І тут ризики того, що війна може продовжитися, вони є. Але війна за яких умов? Тобто ми ж бачимо, що, наприклад, Європа вже перебудовується на рейки після війни. Зустріч, яка відбулася у Франції, яку проводив президент Макрон, куди приїхали начальники штабів більш ніж 30 країн, не тільки європейських, а навіть і Австралії. Деякі з них брали участь у цих перемовинах в форматі онлайн. Але до чого звелася ця зустріч? Зустріч звелась до того, що є підтримка фактично пришвидшення мирних ініціатив. І, як заявив французький президент Макрон, що у зв'язку з тим, що ми бачимо пришвидшення зараз мирного треку і треку перемовин, отже, потрібно думати про гарантії безпеки для України після війни. Тобто те, що зараз готується, і те, що зараз обговорюється на різних європейських майданчиках, це дійсно важливі та потрібні для нас пакети підтримки, це дійсно обговорення можливостей збільшення виробництва зброї країнами ЄС і розвитку оборонно-промислового комплексу, в тому числі включаючи Україну, але на поствоєнний час, тобто вже після досягнення домовленостей. Там обговорюються різні ініціативи, що давайте створимо якісь навіть танкові корпуси, сили швидкого реагування, які будуть готові дуже оперативно відправитись до України в разі, якщо Путін знову буде атакувати. А потім можливість ударів по російських військових об'єктах, що теж цікаво. Це все було на порядку денному цієї зустрічі і все обговорювалося. Але основний меседж, що так, підтримувати Україну, але говорити, що давайте це зробимо в основному вже після війни. Тобто не просто встановлення режиму припинення вогню, а й фактично, коли може бути встановлений мир. Крім того, треба розуміти, що це тільки початок процесу. Зараз іде мова тільки про припинення вогню, а потім уже продовження перемовин щодо досягнення сталого миру. І тут так само треба очікувати, що Росія знову ж таки буде висувати свої вимоги. Ми не знаємо ще, що Сполучені Штати думають чітко про лінію розмежування, якою має бути, чи передбачає позиція Сполучених Штатів Америки, що потрібно тиснути на Росію, щоб Росія віддала нам частину окупованих територій, і як це зробити, якщо не вести бойові дії.
Сподіватися на те, що Путін зробить це дипломатичним шляхом, марно. Тобто більше зараз схоже на те, що позиція Сполучених Штатів Америки зводиться до того, що має бути встановлено перемир'я по лінії фронту, і, відповідно, в подальшому, вочевидь, при вирішенні і мирних переговорів, які будуть тривати по врегулюванню конфлікту, треба говорити про те, що фактично ніхто не визнає ці території російськими, вони будуть так і надалі окупованими, але поки що фактично буде визнаний статус-кво, де-факто режим окупації Росії цих територій. І тому мир фактично по лінії бойового зіткнення, поки що принаймні, тому що, ну, ми розуміємо, що, можливо, в Джедді і торкалися цих, скажімо так, питань. Вони були, перемовини все ж таки були тривалі, вони майже цілий день, доволі таки інтенсивно, з невеликими перервами. І, відповідно, я думаю, що різні рішення і різне бачення могло обговорюватися, так само, як і різні варіанти подальшому. Тому що от що буде в подальшому, а що ж далі нам чекати? Це питання, яке теж потребує відповіді. І тут ще багато чого не зрозуміло, як і змушувати Росію. Тобто варіант те, що Україна буде отримувати зброю, можливо, будуть збільшені санкції проти Росії, так, але питання в тому, наскільки часу, як довго. От, власне кажучи, в чому, як довго доведеться воювати.
Окрім того, також всі ці події коментує керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко в себе телеграмі. І він дописав, що дійсно весь російський пропагандистський наратив на Захід, побудований зараз навколо тези «Україна не хоче миру», було зруйновано. Вчора в Джидді вдалося остаточно зламати росіянам цю концепцію, в яку вони вже вбухали і гроші, і пропагандистські сили. Бо тепер, якщо вони тягнути будуть час чи не погодяться на припинення вогню, для всіх остаточно стане аксіомою, що виключно Росія була, є і залишається головним злочинцем. До прикладу, також Рубіо, як ми знаємо, сказав, що м'яч нині у руках все ж таки Путіна, Росії. Ми розуміємо, що і Сполучені Штати Америки потроху змінюють свою риторику. Бачимо, що вони дійсно завдяки цим перемовинам Саудівській Аравії розуміють, що Україна прагне миру, що лідер нашої країни Володимир Зеленський прагне миру, адже напередодні лунали заяви і від Дональда Трампа, що нібито він не бачить того, що Україна хотіла би скорішого завершення війни. Ну а як у Кремлі реагують на всі ці події, також будемо з вами говорити, адже Лавров знову ж таки видав низку цинічних заяв. Що ж він там говорив? Російський глава МЗС Сергій Лавров дав інтерв'ю американським блогерам, які приїхали до столиці Російської Федерації, в Москву. І під час розмови він також зробив низку цинічних заяв щодо України, Європи та Сполучених Штатів. Зокрема, Лавров згадав знову ж таки про кордони України, можливе введення миротворців, а також київський режим. Про це повідомляють самі пропагандистські ЗМІ.
Сергій Лавров в інтерв'ю американським блогерам також цинічно заявив, що Україна нібито зберегла б кордони 1991 року, але без Криму та частини Донбасу, за умови, що Київ ішов на співпрацю та реалізовував власні ініціативи. Далі буду цитувати, що ж він сказав. Якби вони співпрацювали та реалізовували свою ж власну ініціативу, то у них все ще були б кордони 91-го року без Криму, без якоїсь частини Донбасу. Щоразу, коли вони обманюють, вони програють. Цей процес триває, брехливо сказав глава російського МЗС. Також міністр країни-агресорки зазначив, що Росія нібито знає, як уникнути компромісу щодо України, який ставив би під загрозу долю людей. Лавров з зухвалістю зауважив, що, мовляв, для Москви пріоритетом є захист людей, яких київський режим за допомогою законів позбавив історії. Далі знову ж таки буду його цитувати. Наша совість прозора та чиста, зазначає Лавров. Не тому, що ми рідко нею користуємося, а тому, що ми багато разів опалювались. З цинізмом сказав глава МЗС Росії. Ну, крім того, він заявив, що Москва не прийме присутності країн НАТО на українській території за жодних умов. За словами Лаврова, присутність на українській території військ країн НАТО під будь-яким прапором у будь-якій якості, зокрема йдеться і про миротворців, є загрозою для Російської Федерації. Тим самим він відкинув пропозицію країн ЄС про миротворців та показав, що його країна налаштована воювати проти України і далі. Лавров також у пропагандистській манері зазначив, що натівські миротворці захищали б київський режим на рештках України. Окремо також Сергій Лавров поговорив з американськими блогерами про Сполучені Штати Америки і, на думку Путіна, також американці не вийдуть з НАТО, адже президент Дональд Трамп ніколи навіть не натякав на те, що це може статися.